Вітаю вас, дорогі друзі! Вітаю гарним християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Євангеліє сьогоднішньої неділі розповідає нам про одну з вражаючих і трагічних подій – зустріч Ісуса і вдови. Вдова, котра хоронить свого сина. Наїнська вдова, місто Наїн. Біля цього міста і до сьогодні збереглося кладовище в скелі, скельне кладовище, стародавні поховання. І ось з міста виходить, виходить процесія, похоронна процесія. Ідуть плакальщиці, музиканти. Вдова оплакує свого сина. Весь трагізм події можна відчитати в словах: «Виносили вмерлого, одинака в своїй матері, що вдовою була». Єдиний син у матері, і він помер, а перед тим помер її чоловік. Із міста несуть мертву людину. У місто входить Ісус, джерело життя. В місто входить той, хто міг сказати: «Я є життя». Хто вірує, буде жити. Траур смерті, печать смерті і джерело життя зустрічаються. І великий натовп із міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею. Господь побачив і змилосердився. В оригіналі вжито слово, котре означає стан глибокого зворушення, найглибшого зворушення, тривоги. Що вчиться нас, яку думку нам підказує оця зустріч Ісуса і вдови? Ісус зворушений її горем, бачить і знає її стан. Ми живемо в світі, тимчасово окупованому гріхом і смертю. І Бог знає наш стан. Ми живемо в світі, де є смерть. Тимчасово, але присутня. Переможена, але все ще існує. Ми носимо на собі рани інфекції гріха. Належить людині померти. Кожна людина зазнає смерті. Але Бог недалеко відсторонений від, Він не відсторонений від нас. Він близько. Він зворушений, Він розуміє наш біль. Ісус пережив наш біль. Він знає і агонію смерті. Він знає і біль душі. Йому відомі наші терпіння. Говорить Ісус вдові: не плач. Якщо ти переживаєш, брате і сестро, біль втрати, Біль, котрим ні, ні з ким не можеш поділитися, нікому не відомий. Можливо, хтось і каже, що співчуває, але насправді не розуміє. Ісус, є, є хтось, хто розуміє твій біль. Господь знає твій біль. І Він каже: не плач. І він підійшов і доторкнувся, носії зупинились, тоді сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий устав і почав говорити, і його віддав матері. Одне слово Ісуса: юначе, встань. Юнак встав і почав говорити, і він віддав його матері. Що навчає нас це, ця подія? Господь є переможцем смерті. Смерть перед Господом утікає. Цей юнак пізніше все-таки помер. Але Ісус говорить: хто вірує, хоч і вмре, буде жити. Для віруючих немає смерті. Так ми колись заглянемо їй в очі. Але якщо ми Божі діти, якщо ми в своєму житті повірили, покаялись і живемо з Богом, смерть над нами не має сили. І от оці, цим воскресінням, цією подією Ісус хоче сказати кожному з нас: не бійся смерті. Смерть явище тимчасове, життя є вічне. Смерть тимчасова, вічним є життя. Тимчасові тривоги, які лунають, сирени тимчасові, життя є вічне. Перемога Христа над смертю є вічна. Христос переможе смерть, гріх, війну і тривогу. Ми, ми читали останню книгу Біблії, ми знаємо, що Христос переможе. Воскресіння сина Наїнської вдови ще раз, ще раз і ще нам нагадує. Христос володіє смертю, переміг смерть, йому смерть підкорена. І коли ми беремо участь в Його житті, ми разом з Ним і воскреснемо. Хто вірує, хоч і вмре, буде жити. Неможливо перемогти віруючого. Неможливо вбити віруючого. Так, наше тіло можна понівечити і покласти до могили. Але ми будемо жити. У той час, коли над віруючою людиною співатимуть вічна пам'ять, а ми будемо в небі з Господом. Бо хто вірує, той має життя вічне. Щоб не боятись смерті, ми покликані, маємо можливість і шанс сьогодні повірити, покаятись і жити.
Ісус прийшов, щоб ми мали життя і мали життя з достатком. Ісус дарував життя померлому сину Наїнської вдови. Він хоче дарувати життя кожному, хто повірить, покається. Зустріне Його на дорозі життя. Бажаю гарного, благословенного вечора, дня. Нехай Бог благословить, бережіть себе, нехай Бог вас береже. Слава Ісусу Христу!